Настя Станко із Луганщини є у нас на зв'язку. Настя перебуває, якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, то мене виправить, вона перебуває в місті Новоайдар, це сто тринадцятий округ, і там голосують військові. От ви бачите, зараз можемо показати фото, Настя вже звідти передала кілька фотографій, так от це виглядає, військові українські на дільниці. Настю, доброго ранку. Розкажи, будь ласка, чи все так без, безперешкодно можуть проголосувати українські військові?
Доброго ранку.
Ми знаємо, що Верховна Рада ніяких преференцій їм для голосування не надала. Їм треба було, як і всім іншим людям, прийти, написати заяву. Частина встигла, частина не встигли до двадцятого жовтня. Як там все відбувається, як атмосфера? Я бачу, вони там в, ну, в бронежилетах. Я так розумію, що от прийшли, проголосували і повертаються на свої бойові позиції.
Доброго ранку, Юля. Дуже холодно. Бачиш, я в шапці, в шарфі, вдягла все, що мала. Мінус сім було зранку, військових, правда, я бачила на вулиці в шльопанцях, десь теж є ці фотографії. Так, прийшли хлопці на цій дільниці чотириста сорок двісті шістдесят, це в місті Новоайдар. Голосує дванадцятий батальйон територіальної оборони, це хлопці з Києва, майже всі мобілізовані. Прийшли вони без автоматів, тобто є якісь там, є пістолет Макарова, я бачу в них, ну, якісь гранати з собою, тобто вдягнені так бронежилети. Ось, ну, сорок дев'ять людей на цій дільниці голосує з них, це все дванадцятий батальйон, але не всі. Наприклад, Київщина, це е, патрульно-постовий е, міліціонери, так, це батальйон Київщина, тут теж вони дислокуються, але от їх в списках, наприклад, немає. І багато хто з військових не виявив бажання голосувати через те, що, ну, хвилюються, що їхні паспортні дані будуть тут в руках місцевих місцевих членів дільничних виборчих комісій. Тут була така ситуація в Новоайдарі, що тут п'ятдесят на п'ятдесят підтримували сепаратистів на початку ще в травні. Ну і не всі хочуть, звичайно, щоб там про їхніх сімей знали, де вони живуть, де вони прописані, там в Києві, бояться якихось проблем, так, поки вони тут воюють. Ну, зрозуміло, але от хлопці все ж таки прийшли, і там приблизно до ста чоловік на дільницях тут, в Новоайдарському районі, в сто тринадцятому окрузі, є на дільницях це військові. І я скажу, що взагалі тут в Новоайдарівському районі тільки одна дільниця сьогодні не відкрилася, це біля села Побєда, яке обстрілювалося, власне, з Російської Федерації ще влітку. Зараз в Побєді відкрилася. Відкрилася дільниця, а от там трохи далі, ближче до кордону, не відкрилась. Чому? Тому що члени дільничої комісії не прийшли. Люди реально бояться, що треба їхати через блокпости, бояться тут навіть члени дільничої комісії, говорять, не те, що бояться, але говорять, що найбільше проблеми будуть, коли вони будуть вночі вести бюлетені через блокпости, бо це реально не дуже безпечно. Вчора навіть затримали там нашого Костю Реуцького на годину біля Сєвєродонецька на блокпосту, тому що блокпости вночі закриваються. І, ну, це все не дуже безпечно, і міліція буде супроводжувати насправді членів Д В К.
Хлопці кажуть військові, що вони не беруть участь в цій охороні порядку на виборчих дільницях, але на блокпостах вони сидять. І от зараз ми з хлопцями поговоримо, вони зараз теж їдуть на блокпости. Скажіть, а ви після, після того, як проголосуєте, куди ви? Куди ви далі?
На службу?
А куди саме? На блокпости?
Так точно.
А в яку сторону туди, якщо не ти?
Это военная тайна.
О, я не Таня. А що з собою? Я бачу, у вас штик-ніж.
Все, больше ничего нет.
А все залишили в машині десь, автомати, зброю, та?
Да, да, да.
А чому ви вирішили все-таки йти голосувати? Думаєте, щось зміниться? Ну, з вашим голосуванням?
Хотелось бы. Надеюсь.
От ще давай запитаємо. Можна два слова спитати для громадського прямого ефіру?
Попробую.
Чого вирішили прийти на виборчу дільницю? Думаєте, що щось зміниться?
А иначе бы я просто тут не находился без тебя. Что-то должно измениться.
А, а чого найбільше хочете, щоб вибори принесли?
В смысле?
Ну, я не знаю, що має статися після виборів, як має змінитися?
Много Много чего, это долго рассказывать, долго обсуждать.
А ви з Києва, так? З Києва, тут всі з Києва. Е, може ви, Саш, скажете пару слів, як ви думаєте? Для, ну, нашим солдатам йти на вибори все ж таки, ну, доводиться далі воювати, і перемир'я як такого немає, все багато дуже запитань.
Можливо, вони чекають миру від виборів. Може, нарешті мир наступить і вони додому поїдуть.
Скільки ви вже тут без ротації?
З тринадцятого червня.
З тринадцятого червня. І коли буде, щось вам кажуть, коли буде ротація?
Ні, нам нічого не кажуть. Ми продовжуємо виконувати свої обов'язки.
Я ж бачу себе.
А, ага, були хлопці, які не хотіли тут реєструватися, не хотіли йти голосувати тут, бо там переживали або ще щось ваше.
Стільки, скільки буде потрібно.
Перервалася трохи трансляція. Нагадаю, це е, прямий зв'язок був у нас із Новоайдаром. Настя Станко, наша пер...
Все. Ну, основна маса прийшла, проголосує.
повернулася. Настя, слухаю.
Ага, основна маса тут все-таки голосує.
Звичайно.
Дякую. Е, Юлю, чи чуєш ти мене далі?
Чую, чую, вже чуємо, так.
Та, тут, е, слухай, ну от говорить це їхній командир, так зараз хлопці йдуть на блокпости. Насправді не на найбезпечніші блокпости, тому що це, звичайно, там на тридцять перший, тридцять другий блокпост, це зараз в Луганській області найгарячіша точка, де обстрілювалося і вчора, і ну, там був ультиматум від сепаратистів про те, щоб вони здалися на тридцять другому блокпосту до сьогодні. Будемо там ближче, дізнаємося, що там.
Але їдуть в ту сторону, в ту сторону на блокпости до близько до тридцять другого, тридцять першого. Зараз вони проголосують і будуть цілу добу заступати туди на службу. І скажу ще тобі про сам Попаснянський район, де сто шостий, сто сьомий округи, так, вони, він там ділиться, цей район. Я дізналася вже зранку, що там тільки десять дільниць приблизно з тридцяти на два округи відкриті в цьому Попаснянському районі. Дільничі виборчі комісії так вчора і не поїхали в О В К, і не забрали свої бюлетені. Тобто, ну, дійсно, є така штука, яка якби страх того, що страх обстрілів, там часто таке трапляється, і просто члени дільничої комісії бояться працювати. Бо
Знову припинився зв'язок із Настею, але хотіла ще її запитати.
а, а я тут, я тут, я тут, я тут, просто мені ще...
Та... Чую, чую.
Так, так, кажи.
Хотіла ще запитати, чи там, ну, військових ми бачимо, а чи йдуть голосувати звичайні мешканці, там прості люди, чи вони бояться?
Е, е, так, е, так, дивись, цей сто тринадцятий округ – це найбезпечніший округ у всьому, е, всій Луганській області, так, він з центру міста Сватово, це північ, найпівнічніше місто Луганської області, де взагалі все було весь час спокійно, так, від початку цього конфлікту. І е, тут, я кажу, одна тільки в Новоайдар, Новоайдарський район, це найближчий район до зони бойових дій, так, е, уже місто Щастя, там сто п'ятий округ, далі чи сто чотирнадцятий. Алло, алло, просто мені дзвонить час телефон і через це е, центр перенесли туди в місто Біловодськ, ближче до російського кордону, теж на північ, тобто там теж небезпечно, і це один так з останніх вже прифронтових е, міст, так, останній, і тут тільки одна дільниця не відкрилася в Новоайдарському районі, в цьому сто тринадцятому окрузі, всі решту працюють, і люди йдуть.
Так, чую, чую. Продовж.
Ну, в основному зранку, ти ж знаєш, йдуть пенсіонери, як правило, тобто люди старші, але от зараз можу тобі показати, скільки вже е, е, зараз от бюлетенів, бачиш, трохи є, е, ну, не знаю, може, зараз, ну, спробуємо в голови комісії, або скажіть, скільки отак от на око проголосувало людей є вже?
Угу. Да.
Ну, вже десь шістдесят людей.
шістдесят людей. А загалом на дільниці скільки?
тисяча вісімсот.
Ну, та, та, та.
Почула, так, Юля?
З тисяча вісімсот шістдесят десь уже проголосувало.
Тисячі, тисячі.
Добре, будемо, будемо...
Так, так. Ну, тільки відкрилися.
Дякую дуже, Настя.